На всіх моїх підписників, соколиків і ластівочок по дідовим старовинним картам дивлюсь на любов. Давайте так, на ближайші півроку. Давайте так, ці карти, дивіться, тридцятого року діду подарували. Бачите, двадцять п'яте десяте тридцятого року. Ось. На цих теж подивлюся, але хочу на цих. Він ними не гадав, але вони в нього були. Ну, це не такі старі, може, шістдесятого року. Ну, оце чехол старий. Дивимося на кохання. Давайте два, два розклада. Задумайте цей розклад. Карти сильніші, потужні. Так, зараз сирена. Держимося, ми сильні. Нас не здолати. Так. Так, дивимося. Кохання на півроку, на ближайші, по дідових картах. Ух, карти сильні, дивіться, які класні. Чехол. Задумали перший, другий розклад. Для першого розкладу. Для першого розкладу. У вас є, <clears throat> у вас є сомнення, і п'ятерка говорить про те, що ви все время колібаєтесь, а чи любе, чи не любе, а чи буде, чи не буде. Іменно ви за того, хто задумали, або в того, кого нема в парі. Те саме думаєте, а чи буду в парі, чи не буду. Великі-великі сомнення. Зараз будемо дивитися, чи будете. Получите ізвістія з дороги од нього. А отут буде, знову ж ви сумніваєтеся. Дівчата, треба не так сумніватися, бо долажую, будете хлопотати. Він на воєнній службі. Не сумнівайтеся, бо в нього нікого немає. Ви постійно ось обманюєтесь. Бачите, обман, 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 захлопати. Тут, дивіться, ні одної дами в нього не випало. Він зайнятий воєнним ділом. Не надо, не надо, знаєте, мутити воду і себе накручувати, щоб ви переживали, і його. Він зайнятий воєнним ділом, він все робить для того, щоб була перемога, і зробить. Тут листуйтеся, пишіть смс, дзвоніть, переписуйтесь, бо постійно вісточки і звістя. Далі. Бо тут немає коханки, суперниці немає. Далі дивимося цей розклад. А цей розклад любе, сразу з перших карт випадає, що любе. Але ж він приїхати не може, бо на відстані. Показує відстань. І знову ви теж сумніваєтесь. П'ятерки завжди говорять про сумніння. Ой, ну все одно, дорогі мої ластівочки, дивіться, яка гарна карта. З дороги буде зустріч, це карта пользи. От якщо ви задумали, на що ви зараз задумали? Якщо чи любить він вас, карта пользи випала сто процентів да. Якщо е, думаєте, що в нього там хтось є, е, що чи ви в нього єдинственна, так, давайте так, чи ви в нього єдинственна, сто процентів да. Бачите, карта пользи. Чи буде він збережений? сто процентів да. Карта пользи – це гарна карта. Знову ви так колібаєтесь, двойки завжди говорять Що ви багато чого не знаєте. Або закриваєте на щось глаза, зав'язані глаза у вас. Ой, буде свідання, не переживайте. Карта із ним, карта ось <laughs> випадає Джокера. Це, що говорить чітко сто відсотків да. Дивіться, тут, тут, знаєте, не буде поки свідання, бо от строчки, він зайнятий, його начальство не відпускає. А отут кохання буде, і буде сто відсотків свідання. І дивіться, два свідання ваші, ось. І карта Джокер говорить про те, щоб ви навіть в ньому не сумнівались. Тут сто відсотків буде свідання. Буде, за півроку буде. Так, далі, давайте дивлюся по цих картах. Все ж таки витягну по цих картах, що тридцятих років, бачите? Ось. Так, дивимося. Общі, общі для всіх. Чи буде побачення до кінця, до, за півроку? Ударствуєте, переживаєте. Ой, як ви переживаєте. Після, дивіться, тут два місяці може не бути, а от третій місяць, да, бо карта радості випала. Ви так сильно в серці собі несете, що накрутили себе. Ні, наоборот, наоборот, ви говорите, буде свідання, буде зустріч, буде, буде, і вона матеріалізується, бо він хлопоче за це, щоб до вас приїхати. Які гарні карти. Буде, але не, не в течение двох місяців. Два місяці не буде, пізніше. Дивіться, бачите, буде радість і буде кохання. Ось. Він все робить для того, щоб до вас приїхати, або щоб була зустріч. Не накручуйте себе, наоборот, от зараз я вам затверждаю, щоб після двох місяців була зустріч, бо відьма Ядвіга так сказала.